Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я, Олександр, магнітний атрактор позитиву, вітаю вас, мої любі друзі, у просторі метафізичних новин дня. Наш час на цій землі, яким би довгим він не був, він є короткий у ширшій схемі вічності. Це дорогоцінний час. Поки ми тут, є так багато любові, якою можна насолоджуватись. І незалежно від того, чи вступаєте ви в цей святковий сезон із чудовими традиціями святкування, чи з серцем, сповненим втрати, ви можете знайти любов, якщо шукатимете її тут і зараз. Якщо ви святкуєте певний період традицій, корисно запитати себе, чи ці традиції досі приносять вам радість сьогодні. Якщо так, прийміть їх у своє серце, передайте їх далі, поділіться ними. Вони можуть бути такими ж живими, актуальними зараз, як і давно. Для інших традиції стали пунктами із списку справ. У такому разі подумайте про створення нових традицій, чи м'яко відпустіть старі. Важливо, мої милі співтворці, не відтворювати те, що ви любите в минулому, а відкрити те, де любов тече найлегше у сьогоденні. Для тих із вас, хто втратив своїх близьких, особливо важливо шукати любові, доступної тут і зараз. А ваші близькі не страждають, вони не засмучені, вони відчувають незрівняну любов, незалежно від того, через що вони пройшли свій шлях на землі, чи через що вони змусили вас пройти. Вони тепер бачать із значно розширеною ясністю. І якщо ви бажаєте з ними зв'язатись, пам'ятайте, ви не відчуватимете їх точно такими, якими вони були, а такими, якими вони є. Можливо, знадобиться час, щоб відкласти все, що ви знаєте про те, ким вони були, і тихо попросити відчути їх такими, якими вони є в їхній новій реальності. Та якщо ви хочете трохи здатися, а вас може переповнити любов, яку вони зараз відчувають до вас на небесах, незалежно від того, як вони поводились на землі. Їхня основна особистість залишилась неушкодженою, але їхні проблеми вже минули, їхній опір розчинився, і вони більше не стримують свою любов. Сидіть Подумки з ними, перебувайте з ними щодня, і врешті-решт ви розчинитеся в обіймах їхнього розширеного духу. Вам не потрібно намагатись відчути їх. Натомість здайтеся. Нехай бажання вашого серця кличе їх. Вдихніть їх із наміром. Вони відчують ваше запрошення, і коли ви розслабитесь, ви відчуєте їхню любов. Чи то святкуєте ви, чи то сумуєте. Кохання, воно як сонце. Воно завжди присутнє, завжди сяє, завжди чекає, коли ви відкриєте його вашим обіймам. Ви можете відкритись найпростішими способами. Ну, до прикладу, під час святкових закупів ви можете зупинитись та подивитись на людей навколо вас. Поміркуйте над любов'ю, що ховається за їхньою присутністю. Можливо, вони готують смачну їжу чи облаштовують подарунок для когось дорогого, а можливо, вони люблять своє здоров'я чи зовнішній вигляд і роблять покупки, щоб підтримати це. Можливо, їм нудно, і вони шукають радості. Навіть зверніть увагу, ті нетерплячі водії, що зараз на світофорі, які сигналять в заторах, вони люблять туди, куди їдуть. І так, вони люблять бути пунктуальними, що забувають про свої хороші манери. А вам може не подобатись їхня поведінка, але ви все одно можете знайти щось або когось, кого саме ви любите, правда? Часто зупиняйтесь, шукайте любові там, де ви можете її знайти. Це може бути ваш затишний дім, куточок природи, ваші тваринки або добрий незнайомець. Це може бути родина, ваш улюблений м'який светр чи такий м'якезний коцик, яким ви накриваєтесь, або теплий, гарячий, солодкий, гіркий, кому який напій. Це може бути холодний зимовий захід сонця, а чи спів птахів, такі поодинокі, але такі унікальні. Це може бути зупинка перед фотографією померлої коханої людини та згадка моменту, який досі зігріває ваше серце. І в цей момент ви можете просто відчути, як вона згадує цей момент разом із вами. Тоді, дорогі мої, знайдіть хвилинку, щоб визнати свою любов. Ви тут, щоб створити мир і баланс у своєму повсякденному житті. Ви є благословенням для багатьох. Ви добра душа, яка піклується про своє благополуччя та благополуччя вашого світу. Ви також заслуговуєте на власну любов. Ви є любов.
Тож у цю прекрасну пору світла, незалежно від того, чи святкуєте ви, чи сумуєте, чи і те, і інше, а знайдіть час, щоб зупинитись та відчути любов навколо вас. Насолоджуйтесь краєвидами, звуками, запахами, ароматами, текстурами та маленькими приємностями цього сезону. Кожна мить життя дорогоцінна і кожна мить сповнена кохання, яке чекає, щоб його побачили. Не поспішайте у цей період світла, дорогі друзі, насолоджуйтесь ним. Ви заслуговуєте на кохання, яке чекає, щоб його побачили, проявили це диво. А диво – це Божий спосіб дати тобі знати, що він з тобою, і ти не один. Є два способи прожити життя. Один так, ніби ніщо не є дивом, а інший так, ніби все навколо диво. Я бажаю вам в житті неймовірних чудес. Будьте цим дивом для навколишнього світу. Благословення нині і завжди. Діліться враженнями та коментарями.